На Курахівському напрямку Росія пішла у масштабну атаку із залученням 57 техніки різної. Про що це може свідчити?
А звідки ви взяли цю інформацію зараз?
Так, ну про це нам повідомляють у засобах масової інформації, зокрема, засобів масової інформації.
Я зрозумів. Значить, ну, ми знаємо про накопичування техніки і знаємо, що були спроби, да, те, що ми вже бачили на собі, були спроби залучати техніку.
Угу.
Це було, мабуть, дня 3-4 назад. От, і танки, і БМП, але вся техніка, яка тільки з'явилася тоді у нас, вона була сразу знищена. От, наразі на нашому напрямку і на багатьох також, от і сусідів наших, в більшості це піші штурми або спроби штурмів. От, і саме і от цим, а техніку використовують тільки для того, щоб підвести десь особовий склад і там скинути її і знову повернутися і тікати назад. Оце кажу і інформацію ту, яку є.
Угу.
По перехватам, да, є інформація.
Пане Сергію, перепрошую.
Да.
Ось бачу, що про це повідомила прес-служба 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Один із найбільших штурмів – 57 одиниць броньованої техніки, 12 мотоциклів, 200 штурмовиків кинули окупанти для прориву позицій таврійських десантників на Курахівському напрямку. Ось звідки ця інформація.
Ми в себе не спостерігали це, кажу, як є, да, тобто, ну, може в них такі є, але ми це не бачили. От, у нас сьогодні, ну, практично цілодобово у нас не закінчуються штурми з боку противника, але практично вся піхота, яку ми тільки бачимо, от, у нас зараз вони більше, ну, переховуються. І можна сказати, такі використати слово, оговтуються від того, що ми їм наваляли. Вчора була спроба прориву, там десь приблизно півтора десятка зайшли трошки нам в тил, от, ну, більше на фланг. От. Але були виявлені своєчасно, командування дуже оперативно відреагували і дуже майстерно ми їх, ну, практично всіх розложили. Там тільки троє виповзли такі полуживі і в свій бік буквально полізли.
Генштаб повідомляє, що на Курахівському напрямку ворог, це в додаток до інформації, 20 разів атакував наші позиції. Найбільшу активність проявив у районі Константинівки та Парасковіївки, де українські воїни відбили 22 атаки, 5 боєзіткнень триває. Також досі точаться бої біля Красногорівки. Друзі, ми зараз продовжимо з вами, пане Сергію. Я хочу звернутися до кожного українця, до кожного глядача, який нас дивиться зараз, аби ви допомагали, не забували донатити кошти для наших Збройних сил України. Зокрема, сьогодні ми долучаємося, мультимедійна платформа «Новини Лайв», і вас закликаємо до нового збору. Військовим з 2-го штурмового батальйону потрібні антидронові рушниці, засоби РЕБ і все, що потрібно для ведення сучасної війни. Ми закликаємо вас долучитися до збору коштів. Усі реквізити, посилання є під нашою прямою трансляцією. Там детальніша інформація. QR-код на Монобанку ви також зараз побачите на наших екранах і протягом усього ефіру можете це бачити. Якщо ж ви не можете задонатити, друзі, попрошу вас, ну, принаймні скинути посилання своїм рідним, знайомим для того, аби вони могли долучитися, бо кожна ваша гривня – це збережене життя нашого українського солдата. І кожна ваша гривня, друзі, це знищена техніка окупанта і знищене життя загалом окупантів. Пане Сергію, повертаюся до розмови разом із вами щодо Генштабу і щодо результатів перевірок Генштабу щодо втрат 59-ї бригади на Покровському напрямку. Чи є у вас інформація з цього приводу?
Ну, поки можу сказати, що комісія роботу закінчує, і комісія дуже ретельно перевіряла абсолютно всі служби, перевіряла всі розпорядження, там, накази, ну, всі абсолютно, ну, без всяких там компромісів. Тому я думаю, що результати вже це оголосить безпосередньо Генштаб, там, чи командування Збройних сил України. От, поки що коментувати тут нема що.
Угу. Зафіксували. Тоді рухаємося далі. Щодо представників 110-ї окремої бригади, росіяни, ймовірно, підсипають і підсилають десантників на Покровському фронті, нестачу особового складу в українському війську. Як буде з вашого огляду далі? Головнокомандувач Збройних сил України пан Сирський сказав, що росіян до кінця року буде 690 тисяч. Чи є якісь подальші плани, як будете, зокрема, діяти ви?
Ну, по-перше, ми <clears throat> в будь-якому випадку будуємо фортифікаційні споруди, будуємо запасні позиції. Постійно ми робимо сюрпризи. Ми постійно тренуємо свій особовий склад, навіть ті, які у нас приходять після навчальних центрів, ми в обов'язковому плані навчаємо все одно під ті реалії, які сьогодні у нас є. От. Тому командування, скажу відверто, те, що я спостерігаю от на нашому напрямку, командування і Збройних сил, і командування угрупувань абсолютно Повністю контролюють ситуацію, тобто ситуацію, ну, передбачають всі можливі і неможливі і дуже оперативно реагують на якісь дії противника. Ми не можемо все передбачити, що у них в голові, але ця робота проводиться і практично цілодобово ніхто з пульту управління не відходить. Я маю на увазі з управління взагалі, в цілому військами. От. І, на жаль, сьогодні приходиться командирам приймати дуже, знаєте, два варіанти вибору прийняття рішень. Важке рішення і дуже важке рішення. От, по-іншому не назвеш. Але ці рішення направлені на те, щоб зупиняти ворога, не дати йому просуватися далі. Оце головне. І, як на мій погляд, і якщо ви бачите, в принципі, за цей час, от напрямок, що Курахівський, що Покровський, він особливо, ну, крім Очеретиного, там трохи просування у них було активне, от, а це південніше, от центральна частина, вона без змін. Особливих змін успіху ворог не мав. А своїх цих окупантів, орків, як ми їх називаємо, поклав, ну, дуже велику кількість.
Угу. Пане Сергію, ворог намагається оточити частину групування сил оборони Півдня біля прогресу на Покровському напрямку. Про це повідомляють аналітики Deep State. Кажуть, що їх проінформували бійці 1-го та 3-го батальйонів 31-ї ОМБр, які останні дні ведуть оборону в оточенні. Там ворог утворив горловину, де командування бригади не дає наказу на відхід, хоча командування батальйонів згодні, що є суттєві ризики оточення. Чи припускає ось командування, що ось росіяни просуваються і що вони готові до якихось, ну, таких, як ви кажете, важких або дуже важких рішень?
Значить, Значить, скажу так, що наскільки володію інформацією, то скажу так, що реакція і ще до публікації на цю оперативну ситуацію є від головнокомандувача. От, які дії проводить, ми говорити не будемо в ефірі особливо, але максимально реагуємо і максимально робиться все для того, щоб не дати такої, ну, ворогу такої можливості там взяти в полон, точити і так далі. Але треба розуміти, що це війна і, ну, бути може все, що завгодно, і це не по, в першу чергу, не по вині якогось командира, розумієте? Це по тій ситуації, коли ворога, ви правильно кажете, набагато більше, коли у них більше все-таки снарядів, на жаль, доки що. О, да, вони не завжди попадають в ціль, але вони стріляють, і FPV-дрони у них достатньо кількості, і таке інше, і авіацію використовують.
Угу.
Тому Ну, робимо свою роботу максимально, як ми можемо тільки робити її на успішно.
Пане Сергію, чи зараз можемо сказати, у якому співвідношенні нашої зброї або снарядів з української сторони і російської сторони?
Скажу так, що у нас є чим працювати. Це не наше, те, що є з чим працювати, примножується тим, що у нас велика майстерність спеціалістів вже за ці більше 2 років війни. От, і це наша перевага. Тобто, якщо ми стріляємо, то практично там, якщо не з першого пострілу, то з другого ми точно попадаємо в ціль. А вже і пілоти, наші бомбери, і інших систем безпілотних, вони також доказують кожен день. Ви бачите там і в YouTube, і в TikTok, і де завгодно результати цієї роботи.
Угу. Сергію, авіація, ось таке також важливе питання. Якщо порівняти з минулим місяцем, то інтенсивність обстрілів збільшилась, залишилась на тому самому рівні чи зменшилась?
Ну, по кількості вона практично на тому ж рівні, по кількості. По якості, ну, також, мабуть, да, от, все ж таки вони бояться дуже близько підлітати, от, тому що сили ППО, бачите, там і 110-та бригада постійно нас радує тим, що вони ліквідовують ці ну, літаючі їхні апарати. От. Тому, але при цьому це несе велику загрозу. Велику, бачите, небагато стріляють, в тому числі по цивільним об'єктам, по цивільним громадянам нашим. От. Вони тероризують населення. Тобто тактика ворога, вона не змінюється. Єдине, що вони саму поведінку на полі бою постійно змінюють, міняють саму ці спроби штурмів різними методами, різними групами там і таке інше.
Щодо фортифікацій, щодо оборони наших територій, розуміємо і знаємо, що є там ситуації, коли змушені відходити. Чи робимо ми помилки, роботу над помилками щодо фортифікацій, щодо оборони, виходячи із минулих?
Робимо і дуже сильно робимо. Я скажу так, що при цьому, що кожен день руйнуються наші позиції, у нас кожен день будуються нові позиції. Кожен день. І також ми проводимо і мінування, і пастки, і засідки, от, пункти спостереження і так далі. Ця робота йде цілодобово, тому що, ну, оця сьогодні злагодженість родів військ між підрозділами у нас, вони, ну, дійсно дозволяють ефективно використовувати той наявний особовий склад, який у нас є. Хотілося б, щоб його було більше.
Про особовий склад зрозуміло, про техніку Зазначають, що сили оборони використовують на фронті спеціально легку автомототехніку. Зокрема, мова йде про баги, мотоцикли і водні мотоцикли. Вона буде задіяна для евакуації поранених, логістичного забезпечення позицій на передньому краї, ведення розвідки або як мобільні вогневі точки. За останні півроку Міністерство оборони України кодифікувало та допустило до експлуатації у ЗСУ понад 20 зразків спеціальної легкої автомототехніки. На вашому напрямку, зокрема, у вашому підрозділі вона є, її вистачає, наскільки вона ефективна?
Значить, все, що стосується техніки, зброї, боєприпасів, нам завжди ми кажемо одне слово – більше, більше і більше. От. Це те, що нам потрібно. Чим більше у нас буде в руках тих же самих FPV-дронів, мавіків, там інших, лелек і таке інше, ми будемо далі літати, ми будемо більше їх знищувати, і рано чи пізно вони все одно закінчаться. Тому що все-таки цифра, яка сьогодні перевалила вже за 560 тисяч ліквідованих окупантів, мається на увазі її вбитих і поранених, от, це, ну, насправді дуже велика цифра. Дуже велика цифра. Для Радянського Союзу колись 14 тисяч загиблих в Афганістані, ну, була дуже болюче. Тому що практично в кожному містечку, районі був хтось, хто загинув. Це весь радянський 300-мільйонний Радянський Союз. От. А тут Росія, і тут уже цифра за 2 роки 560 тисяч, ну це дійсно багато.
Пане Сергію, наостанок запитаю вас, чи бачили ви останнє інтерв'ю нашого головнокомандувача Збройних сил України, це пана Сирського. Він багато заяв зробив, на що ви особисто звернули увагу, якщо, звичайно, був час подивитися.
Ну, я тільки окремі ці стосовно планів противника там, от, стосовно того, що противник намагається зараз провести мобілізацію, докомплектувати свої підрозділи. От. Ну, це нормальна заява, як я вважаю, головнокомандувач попереджає і суспільство, і державу, і світове суспільство в першу чергу, що до цього треба бути завжди готовими. Я скажу так коротенько, що наша задача, вона незмінна, ми повинні ворога вигнати за територію. І наша задача паралельна і задача демократичного світу всього – це цю державу, як Російська Федерація, щоб вона перестала існувати. Як тільки вона перестане існувати, дуже багато проблем знімуться у багатьох країнах світу. І не тільки це, кажу, наша проблема. Оце треба розуміти. А воно так і буде. Там історично так складається, що народи, які привикли жити вільно, там і Татарстан, і Башкортостан, і Далекий Схід, і народи Кавказа, вони мають право на самовизначення. От треба їм цьому тільки допомогти.
Якісь одне нелюдь в особі Путіна, от нелюдь, його по-другому не назвеш, його не можна назвати людиною. Вона сьогодні, якого в дитинстві там якось неправильно виховували, воно виросло непонятно ким, і воно сьогодні буде тероризувати, залякувати, вбивати наших дітей. Вибачте, це якась вже дійсно, ну, незрозуміла ситуація. Скільки можна? От, треба перейти цю червону лінію і просто з ним вже до кінця розібратися, та й все. Та і тим же ж народом Росії, які сьогодні не хочуть проти війни, от, такі також є, от, їх все більше з'являється. От, треба їм просто допомогти, а потім будемо думати, що з цим робити.